Доброго дня, шановні гості! Я бюджет, план формування та використання фінансових ресурсів. Та під кінець року геть скоротився. Та скажу вам по секрету, вихід є. Адже сьогодні незвичайний день. У нашій школі відбудеться запуск проєкту «Енергоефективна школа». Нас чекає цікаве життя. Сьогодні ми навчимося енергетично та екологічно грамотної поведінки і стилю життя. А отримані знання і навички перенесемо в наші родини і будемо використовувати у побуті.
Команда «Шарфики»! Наш девіз:
Зимовий шарфик одягай і тепло ми зберігай! Все дорожче в наш час. Їжа, одяг, також газ. Щоб тепло було в родині, допоможемо країні.
Добрый день, ребята, добрый день, родители, наши уважаемые гости. Очень приятно сегодня присутствовать на вашем празднике. У нас начинается новый интересный проект энергоэффективной школы. Ребята, я вас поздравляю с началом этого проекта. Желаю вам успехов, удачи.
Калькулятор! Трансформатор! Синтезатор! Эскаватор! Помогатор! Помогатор!
Ну а тепер всі разом за нашу школу, за нашу Україну, всі разом тепло збережемо. Так чи ні?